Чим більше ми будемо ставати економічно успішними, тим питання, які сьогодні є проблемою Британії, Італії, Іспанії з емігрантами, воно буде ставати і питанням для України. І воно може стати як проблемою, якщо ми до цього будемо підходити, як ми часто підходимо, тяп-ляп, там і так сойдет, да, оцей російський принцип, який у нас багато в яких інституціях працює, коли немає ніякої стратегії, навіть тактики немає, є тільки кон'юнктура і кон'юнктурщина. Або це може стати потенціалом для нашого, знов-таки, зростання і зміни взагалі розуміння того, що таке українська нація. Тому що, на мою думку, час нації крові, він минув, да? Тобто ми говоримо про націю як вибір, тобто громадянство в світі відкритому, в світі цифровому, це буде певний привілей і можливість його вибирати, не тільки за народженням. Якщо ми хочемо бути успішними, то будуть люди хотіти ставати українцями, навіть якщо вони тут не народжені. Сподіваюся, для нас буде актуальна ця адженда, а не адженда корупції і який генпрокурор гірший, той, який зараз, чи який був перед ним.
Пане Олеже, але інститут не громадянства, його ж, мабуть, треба і Україні, чи ви поділяєте цю думку? Бо в нас так само багато цих, так би мовити, як їх називають, малоросів, які досі насправді не цінують українське громадянство, які розповсюджують російські наративи, які не хочуть знати українську історію та українську мову. Може, і нам треба такі самі екзамени, як в Литві є, здається, у всіх країнах Балтії вже є екзамен на громадянство. Тим більше з таким травматичним досвідом, як війна, де ми вже бачимо, що ці люди ставали колаборантами там, де сталася окупація. Ось ці люди, які не цінують українське громадянство, ці люди, для яких важливо, що в них в шлунку, а не те, який прапор в них над їх містом чи селом.
І це навіть не найгірший варіант, бо крім пасивних прихильників є ж активна вата, так? Тобто це люди, які активно допомагали і вихваляли, і вихваляють державу-агресора. І таких багато не тільки на окупованих територіях, не тільки на щойно звільнених, але вони є і в Києві, і у Львові, і в Закарпатті. Тому так, на мою думку, потрібно переосмислити і конституційно змінити, або змінити конституцію, підхід до громадянства. Нам однозначно потрібна інституція, да, чи, напевно, інституція, це буде інститут не громадянства, і це має бути однією зі складових політики реінтеграції окупованих територій, поки що окупованих Криму, та 8 років, вже 8, вже 10-й рік іде Луганщини, Донецької області, де фактично виросло ціле покоління, яке виросло в інформаційному просторі держави-окупанта.
10, да.
І там живуть мільйони людей. І те, що я, на жаль, бачу, ми абсолютно до цього не готуємось. Не те, що системно, а навіть точково. І другий момент, поза питанням реінтеграції війни, на мою думку, громадянство не має бути від народження, воно має бути договором держави і громадянина. Тобто в віці там, 14, 16, 18 років, 21, це вже тактичне питання, людина має здати певний мінімум на знання того, як працює держава, історії, державної мови. І вона бере на себе як певні права, які надає громадянство, так і бере на себе певні обов'язки. Та, вони можуть бути різними. Це там голосування чи служба військова. Ну, я проти неконтрактної служби, да, строкової, але зобов'язання може бути різними, це також момент для дискусії. Тому що коли ти щось отримуєш просто так, по факту без народження, звісно, ти це зовсім менше цінуєш, ніж коли це твій свідомий вибір. І, на мою думку, що люди, які будуть підтверджувати своє бажання бути громадянами, вони набагато відповідальніше будуть ставитись як до того, кого вони вибирають на виборах, як працює їхня ОТГ, мерія, яким чином суди взаємодіють, тому що вони там сплачують податки, і вони будуть розуміти, що це не якісь державні віртуальні гроші, це гроші платників податків. Таким чином, можливо, швидше ми зможемо виховати певну культуру відповідальності і відповідального громадянства.